Зійшли сніги, шумить вода, весною повіва, земля квіточки викида, бо я їй травка молода, все мертве ожива. Веселе сонечко блищить, проміння щедро ллє, гайок привітно шелестить, неначе кличе пригостить, струмочок виграє. Діти, про яку пору року розповідає цей віршик? Про весну. Молодці, малята. Яке навесні сонечко? Яскраве, тепле, лагідне. Що робить сонечко? Пригріває, світить. А що робить сніжок навесні? Розтає, зникає. На що перетворюється сніжок? На воду. Ви пам'ятаєте, як на дахах взимку висіли довгі бурульки? Коли пригріло весняне сонечко, бурульки що зробили? Розтали. Правильно. Ви спостерігали, як розставали вони, як капала вода з буруляк? Спочатку сонечко пригрівало слабше, але бурульки вже почали повільно танути і перетворюватись на воду. Давайте скажемо, як це було. Крап, крап, крап. А потім сонечко піднялося вище, пригріло дуже, і бурульки стали танути дуже швидко. Як танули бурульки, коли стало тепліше? Крап, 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 крап. На що перетворились сніг, крига та бурульки, коли вони розтали? На струмочки. А що роблять навесні струмочки? Течуть, біжать, поспішають. Давайте уявимо, як це відбувається. Бурульки розтали у нас на даху. Крап, крап, крап. Водичка побігла струмочком в ріку. Ш, ш, ш. А чи знаєте ви, яка вода у весняних струмочках, що біжать до річки дорогами та стежками? Малята, давайте пограємо з вами в гру. Я зараз буду називати слова ознаки води, яка біжить у струмочках навесні. І якщо назване слово характеризує воду, плесніть у долоньки. Тож будьте уважні. Мокра, тепла, холодна, чиста, питна, брудна, бурхлива, швидка, повільна, гаряча. Молодці, малята! Навесні вся природа оживає, ніби прокидається після зимового сну. Ми з вами радіємо і весняним струмкам, і теплому сонцю, і нам хочеться кожне слово сказати ласкаво, лагідно. Дякую за увагу, мої любі, та на все вам добре!